Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, як ви гадаєте, чи вдасться Росії додатково набрати 400 тисяч військових? Про такі плани вони заявляли раніше, не оголошуючи офіційно нову хвилю мобілізації.
Ну, зважаючи на те, що Росія не готувалася до повномасштабної мобілізації, а це мала так звана спеціальна операція мала би завершитися буквально за кілька днів, і основний акцент робили на сили спеціальних операцій, на тренованих військових. Тільки ця акція провалилася, очевидно, Росія відступати не збирається, і єдине, що залишається, це поповнювати лави новими призовниками. А як властиво і характерно будь-якій авторитарній державі, вони діють хаотично і вони діють абсолютно безпринципно, незважаючи на людські свободи і, скажімо так, і небажання йти воювати. Тому, очевидно, силовий маховик буде запущений ще більше, і він буде використовувати для того, щоб набрати це якомога більше призовників. Для того, щоб знову їх пускати, щоб знову їх відправляти на війну.
Скажіть,
І ось ця масовість, де є ще працює, скажімо так, з радянських часів, не якість, а кількість. Це в принципі, і та, згідно росіян, згідно їхньої думки і, скажімо так, позиції, кількість це і є якість.
раніше у погоні за кількістю намагалися все ж не турбувати жителів Москви. Чи є вже інформація про те, чи почали масово вручати саме у російській столиці повістки? І, на ваш погляд, чи може це призвести до протестів або якогось, ну, явного невдоволення населення?
Я не бачу зараз якихось паростків протестів. Правда, в російській історії були вже такі протести, особливо, скажімо, перед Першою світовою війною, вірніше, під час Першої світової війни, перед розпадом імперії. Тоді саме голодні бунти і втома від війни заставили і жінок, і військових змінити свою позицію і направити свою зброю проти царя. Режим Путіна вивчив уроки історії, я думаю, і зараз це буде складно зробити. І принаймні ми зараз не бачимо жодних натяків на будь-які протести. Ми бачимо, що навпаки розкручується маховик пропаганди, який говорить про те, що ворог намагається знищити Росію, що властиво, в принципі, будь-якій пропаганді. Тобто наявність зовнішньої небезпеки, зовнішнього ворога фактично говорить про те, що Росія буде збільшувати, скажімо так, всі можливості для того, щоб мобілізувати нових військових. Чи є вона в Москві, я не знаю. Я в Москві не був ні разу, не бажаю там бути, тому я не можу судити об'єктивно, наскільки там це відбувається.
А загалом, які резерви живої сили в Росії?
Ну, в Росії великі резерви. Ми ж знаємо, що це країна понад 150 мільйонів жителів. Ви собі можете представити, 10% як мінімум це можуть бути резерви, які можуть бути, скажімо так, використані. Але тут питання не кількості, а питання забезпечення. Тобто цих же 15 мільйонів потрібно забезпечити теж одягом, їжею, зброєю, а це економіка цього не витримає. Тобто економіка, вона залежить від, все-таки орієнтується на якісь певні економічні показники, щоб покликати то можна, але цією ж масою людей потрібно керувати як, так? Тобто і ця ж маса людей, як буде в армії голодати, так, тобто буде без їжі, без одягу, власне, ця маса людей може і повернутися потім проти режиму. Тому практичніше їх, нехай вони живуть в суспільстві, нехай вони живуть там своїм життям, але не мобілізовуються, тому що якщо держава не може забезпечити, скажімо, одяг, найбільш базові речі для військового одяг, їжу, тоді ці мобілізовані стають загрозою для держави.
На початку Росія, ну, російська влада намагалася брати до війська людей з бідних регіонів і за невеликі гроші, іноді в обмін на загиблого батькам видавали пельмені, людей вдавалося залучати до агресії. Якщо Путін зважиться на повну мобілізацію, чи підуть росіяни із інших регіонів масово, чи готові вони масово йти воювати, умовно, за пельмені?
Я не знаю за пельмені, я не розумію ваших питань, даруйте за пельмені. Ну, це, я думаю, може мова йти про якусь, скажімо, історію, що в багатьох регіонах Росії армія залишається єдиним роботодавцем через біду, через, скажімо так, відсутність робочих місць, роботи як такої, якісної роботи, грошей. Армія залишається єдиним роботодавцем, і це, очевидно, може використовуватись для цього, використовуватись для подальшої мобілізації. Тому я думаю, ось відсутність роботи, зубожіння і, скажімо так, думка про те, думка, яка буде гріти твоє его, що ти заробиш великі гроші на війні, власне, це штовхає росіян. І ми це бачили не раз з перехоплень, які Служба безпеки України публікувала про те, що йдуть на війну заради грошей, йдуть на війну заради того, щоб красти, заради того, щоб якісь здобути матеріальні певні блага. От це основний десь, певно, є мотив, який керує багатьма росіянами. Не якісь патріотичні мотиви, але в певній мірі такі суто матеріальні, меркантильні. Ну, власне, я думаю, цим і будуть користуватися військові, і таким чином будуть залучати. І навіть те, що Путін заохочує, нагороджує так званих, скажімо, бригади, які найбільше спричинилися до вандалізму в Україні, до вбивств, Путін їх заохочує, тобто надає їм певні відзнаки, чого варта тільки відзнака, скажімо, бригади, яка вчинила масові вбивства в Бучі, їх Путін нагородив орденом, так, тобто навіть підніс до якогось рангу, я вже не пригадую якого. Тобто заохочення означає стимул до подальшого вчинення зла. Тобто, а суспільство російське їй такий, якщо робити певний психоаналітичний аналіз, психічний аналіз, тобто він тяжіє до цієї такої таких низових компонентів нецивілізованої людини, тобто людини, яка, скажімо, щоб вижити, вбиває когось, або для неї вбивство являється, скажімо, якоюсь певною нормою. Зрештою, культура працювала останні десятиліття, культура працювала вся на, власне, на презентацію того, що вбивство це, в принципі, є нормою життя. І, власне, тим живучи, вони йдуть до України, йдуть на війну заради того, щоб реалізувати свої певні якісь психічні потаємні бажання.
Залишайтеся на зв'язку, я доповню інформацію якраз щодо розшарування і фінансового боку цієї війни. Доки бідні воюють, багаті відкупляються. У російській Держдумі пропонують підняти для олігархів податок на доходи, а кошти від цього податку направити мобілізованим. Депутати від «Справедливої Росії» певні, таким чином еліті Росії нагадають, що та живе у воюючій країні і мільйонери, цитую, розділять долю з народом, який несе весь тягар війни. Для тих, чий дохід перевищує 12 мільйонів рублів на рік, пропонують збільшити ставку податку на 2%. Російські законотворці думають, що уб'ють таким чином двох зайців. Так багатії не лише підтримають армію, а й зможуть нібито уникнути санкційних переслідувань. Мовляв, війну вони підтримують не з власної волі, а за примусом держави, яка знімає з них спецподаток. Пане Тарасе, як, на вашу думку, це таке загравання з великим бізнесом від російської влади? Спроба надати їм можливість відкупитися?
І це спроба є, скажімо так, залучити кошти бізнесу, які десь там заховані, приховані, а не циркулюють в системі. Тобто це є спроба знайти гроші в той час, коли грошей фактично на війну немає. Так?
Потрібно за щось модернізовувати зброю, ракети і так далі. Тому це є спроба в певній мірі десь знайти додаткові кошти, і бізнес, який не встиг вивести гроші за кордон, або той, який перевів навпаки гроші за кордону, сьогодні має чітко розуміти, що ці гроші будуть використані на війну.
А чи багато зараз олігархів залишається в Росії? Чи вони все ж таки виїхали і десь на своїх вілах там відпочивають?
Ну, де тим, що вдалося виїхати, вони виїхали. Так? Тобто основна країна перебування – це Об'єднані Арабські Емірати. Так, в Європу для них вхід закритий, а ті, хто перебувають в Європі, ну, мають дуже великі проблеми з блокуванням своїх рахунків, фінансових рахунків. І таким чином вони не можуть вільно пересуватися. Об'єднані Арабські Емірати – це є Дубай, фактично так, це є єдине місце, куди можуть російські олігархи літати, якщо ті, що встигли виїхати, ті, що встигли перевести свої статки.
Тобто їм краще було б залишатися в Росії, ніж кудись виїжджати? Бо їх там теж непривітно зустрічають.
Я не знаю, ну тобто, і там же ж ти ж, скажімо так, Дубай це не є дешеве місто чи для проживання. Відповідно, рано чи пізно вони все одно будуть повертатись, і тут лише питання часу. А кому де комфортно, ну, це їхній вибір. Подивимося, то ті, що виступали публічно проти війни, очевидно, вони, перебуваючи на Заході, зараз мають, наприклад, статус, можливість проживати на Заході, але все одно вони мають проблеми зі своїми фінансами, тобто їхні рахунки заблоковані. Ну, це така відповідь, правильна відповідь Заходу. Тобто, якщо ви хочете користуватися всіма благами західних цивілізацій, західних країн, відповідно, ви маєте виступати, ну, тобто, виступати проти Путіна.
Напевно, найрозповсюдженіша реакція російських еліт, топових бізнесменів російських, це мовчання насправді. На вашу думку, з чим пов'язане це мовчання? Це ну, вони перелякані, бояться втратити те, що в них є? Тобто вони бояться російської машини чи бояться більше санкцій? Чому вони мовчать і, на вашу думку, яка в них позиція взагалі насправді щодо агресії?
Я не знаю, яка їхня позиція, тобто я можу судити лише по позиції публічній, а такої публічної позиції, як правило, російські олігархи вони уникали, тобто вони, мабуть, бояться висловлювати свою позицію, тому що будь-яка позиція проти війни, вона на себе наражає одночасно одразу реакцію силовиків, так? Тобто впасти на милість Путіну, так, це є, ну, найбільше чого вони бояться, так? І я не бачу публічної позиції там топових олігархів, вони навпаки підтримують, так, тобто вони йдуть вони підтримують Путіна, і війна для них, ну, це, так би мовити, як історична якась місія, те, що Путін заявляв. Вони не наважуються Можливо, би і хотіли, але ну не знаю. Тобто ми можемо судити по публічних заявах, а їх немає.
Зрозуміло. Пане Тарасе, ми зараз доповнимо інформацію і повернемось до вас. Все неможливо повірити, але все ж, уявіть, син Пєскова воював у складі вагнерівців. Принаймні про це заявив ватажок приватної військової компанії Євген Пригожин. Відповідне відео поширила його прес-служба. Там Пригожин каже, що речник Путіна Дмитро Пєсков нібито звернувся до нього особисто, адже його син Микола буцімто зібрався на війну добровольцем. Зі слів Пригожина, він узяв його до складу вагнерівців за підробленими документами. А відслужив син Пєскова начебто простим артилеристом. Ватажок вагнерівців підкреслив, що розповідає про це уперше. Утім, у вересні минулого року, нагадаю, Микола Пєсков бажанням іти воювати не надто горів. Коли російські ведучі в прямому ефірі дзвонили йому під виглядом військкомата, той заявив, що добровольцем на фронт не піде, а питання вирішуватиме на іншому рівні. Пригадаємо фрагмент цієї розмови, аби він забрав його сина Миколу на війну простим артилеристом. Зі слів Пригожина.
Вы мне звоните, еще мне говорите: подождите.
Вам сегодня была отправлена повестка, в том числе и госуслуги, и на бумаге она к вам приходила, и вы пока еще не отозвались. А там был указан номер, по которому вы должны перезвонить и завтра в 10 утра явиться в военный комиссариат. Во-первых, почему вы не перезвонили? Во-вторых, придете ли вы завтра в военный комиссариат? В 10 утра мы вас ждем.
А вы это самое, 10 утра, естественно, завтра я не приеду.
Так.
Вы должны понимать, если вы знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да. Угу.
Короче, я буду это решать на это самое, я буду это решать на другом уровне, как бы если это мне надо как бы понимать, что и как надо правильно сделать. Мне это самое, если придется защищать родину, у меня проблем никакой нету этого делать.
Угу.
Просто мне надо понимать целеобразность моего там появления.
Отак от. Пане Тарасе, а ви як думаєте, син Пєскова воював?
Я не знаю. Вибачте, я не знаю, що відповісти, тому що я не бачив, я не був на фронті, я не знаю, був він чи не був.
Ну, Пригожин стверджує, що був. Нібито наче був.
Ну, якщо Пригожин стверджує, що був, то, можливо, Пригожин міг би зробити селфі з такою відомою людиною і показати, щоб суспільство дійсно розуміло, але ну, тут що можемо говорити?
Ну, а на вашу думку?
На вашу думку, така Такі постійні інформаційні вкиди і дивна активність Пригожина щодо російських еліт. Це вже, ну, це якась політична гра, бо ну це ж насправді не важливо, був син Пєскова на фронті чи не був. Важливо, що Пригожин це вкидує, ну, в інформаційне поле. Навіщо це їм? І, ну, від цього якось залежить єдність російських військ чи російської політичної еліти, наприклад, на вашу думку?
Ні, Пригожин хоче грати свою самостійну роль, свою політичну роль, він хоче відігравати, тобто будувати десь свій певний шлях в політиці, і саме тому, мабуть, з'являються такі заяви. А чому саме він сина Пєскова згадав? Я не знаю. Можливо, там якась домовленість є, можливо, так, щоб, можливо, є запит суспільства на те, чи там діти еліти російської підуть в армію служити. І це, в принципі, природній запит, так, я думаю, це нормально. А так, щоб більше запитань не давали, можливо, він домовився. Ну, це є спекуляція, тобто ми не займаємося з вами спекуляціями, і тут я не знаю, що сказати, тому що я не знаю, був він на фронті чи не був.
Добре, пане Тарасе, от скоро 9 травня, і схоже, що в Росії парадів не буде. Британська розвідка пов'язує це з бажанням Путіна приховати масштаби втрат в Україні. А на вашу думку, чому?
Не розумію вашого питання, даруйте.
Ну, я так, не буде безсмертного полку вже на 9 травня, і парад, ну, вже його не буде, наскільки я розумію. І чи пов'язано це з втратами в Україні?
Я не знаю, чи це пов'язано. Це пов'язано з тим, що нема чим хвалити, ну, нема що показувати на параді. Парад – це завжди певна картинка перемоги, так, тобто певний меседж перемоги. І всі чітко розуміють, а чим ми будемо хвалити, коли найбільш боєздатні бригади, так, вони фактично знищені. Так, є окремі бригади, які 5 разів міняли свій склад. Тобто нема чим хвалитися, і всі чітко розуміють, що пропагандою тут не перекриєш ці втрати. Втрати, очевидно, є. І росіяни про них не знають, лише можуть здогадувати. Але це чітко розуміє керівництво. Вони розуміє, що нема що показувати, нема чим хвалитись. І таким чином, ну, тому й відміняють. Звісно, що причина всім зрозуміла, тобто публічно вони називають, що це може бути обстріл, ракета і так далі, через масове скупчення людей. Ніхто би цього не робив, але для російської пропаганди це є причина, щоб повірити там. Вони ж не признаються. Путін же ж не признається, що нам немає чим хвалитися, тому ми не проводимо парад. В диктаторських режимах завжди буде це є суцільна брехня. Тобто політика – це є суцільна брехня, і все те, що показують, це є для приховування. Тобто потрібно розуміти навпаки абсолютно. Це є для приховування, скажімо, негативних тенденцій, негативної політики і наслідків, які ця політика принесла.
А завжди 9 травня, окрім такого внутрішньополітичного російського фону, це було таке змагання, хто приїде до Путіна. Завжди про це було дуже багато розмов, публікацій. Завжди цей список скорочувався, скорочувався, скорочувався. Тепер ми з огляду на ситуацію не побачимо цього списку взагалі. Але, на вашу думку, зараз у Росії, саме у цей період, є справжні союзники, які, ну, теоретично не те, щоб могли приїхати на парад, а саме підтримати Росію у цій агресії і дозволити їй там обходити санкції, підтримувати агресію далі?
Ну, є ж деякі, скажімо так, союзники, особливо ті, які допомагають обходити санкції, наприклад, це Вірменія, це є Казахстан, які дозволяють, попри заборону, скажімо, імпорту високих технологій, там мікросхем, через Вірменію, Казахстан саме такі, скажімо, покупки проходять. І це буквально, я це не суджу, скажімо так, це не видумка, це сухі цифри. Минулого року імпорт до Вірменії складав 97% всіх мікросхем Вірменія імпортувала Сполучених Штатів Америки та Європи. Сьогодні цей імпорт складає понад 550%. Тобто, ви бачите, в 5 разів збільшився імпорт. А навіщо, питають? Вірменія переозброюється так активно, починає будувати ракети, в них немає можливості. Очевидно, відслідковуються канали, що ті всі мікросхеми потім їдуть до Росії для переозброєння, тобто для виробництва нових ракет. От вам і відповідь, що це такі, скажімо, ситуативні союзники. Очевидно, є основний союзник, це є Китай, який є певним таким лідером формування антизахідної коаліції, який збирає довкола себе країни, які виступають проти Заходу. От, власне, оце є основні союзники.
Дякую, пане Тарасе, дякую, що ви були з нами. З нами був експерт з міжнародних питань Тарас Семенюк.